Доброго ранку, шановні члени комісії. Із шести членів комісії на засідання прибуло чотири. Комісія має право приймати рішення. У кожного із вас роздані порядок денний. Будь ласка, якісь є зауваження, доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб даний порядок денного затвердити, прошу проголосувати. Будь ласка. Про внесення та затвердження змін до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки доповідає Наталія Володимирівна Діброва.
Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги зміни в програмі соціального захисту населення. Так як кінець фінансового року, то ми можемо більш реально побачити, скільки громадяни ще можуть отримати і послуги, кому потрібна буде надана допомога, і тому більше цифри привести у відповідність до фінансування. Значить, тому просимо зменшити на сім тисяч виплати матеріальної допомоги на поховання, на шістдесят тисяч гривень виплату матеріальної допомоги особам з інвалідністю по зору першої та другої групи, на шістнадцять тисяч виплату що, е, стипендії щомісячної особам ста років і більше, компенсацію з місцевого бюджету за пошкодження об'єкту нерухомого майна на сто тисяч. Тобто, ну, будуть ще ж такі, зрозуміло, що після трагедії, яка відбулася на території нашої громади, але вона вже не, не встигнеться проплатити у цьому році, тому ми її зменшуємо. І збільшити на двадцять тисяч гривень для проведення компенсаційних виплат особам, які здійснюють соціальні послуги, та надати додатково сімдесят чотири п'ятсот шістдесят тисяч гривень для проведення передплати газети «Кролевецький вісник». По сумі зменшують, сума буде, що вистачить, але ці гроші, на які зменшили нашу програму, вони підуть на дофінансування програми захисників і захисниць на підтримку. Тобто вони перейдуть так само нашим громадянам, але в іншу програму.
Це ви маєте на увазі все, що зменшуєте, так?
Да, те, що ми зменшимо, піде на поранення, на виплату, і тож комісію ми ще ж проведемо у цьому місяці. І тому вони туди перейдуть.
Угу.
А на передплату окремо ж і по тій, і по нашій програмі, щоб це зайшла окрема сума.
А, угу. Наталія Володимирівна, ви сказали, що не проплатиться матеріальна допомога тим, хто постраждав.
Угу.
А технічна?
Ну, це ж технічно треба акти провести, ви зрозумієте, вони подивляться, спочатку йдуть, це час займе, тому що спочатку ці акти, і у кого є документи, всі оформлені на будинки, вони підуть через єВідновлення.
Угу. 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 Угу.
А ми платимо, якщо у людей немає там ні благодійники, ніхто, тому що сума, яка платиться за є відновленням, добра сума. Тобто треба все можливе зробити для того, щоб податися туди.
Добре.
А ми тоді доплачуємо, якщо немає не іншої. Бува благодійні е, якісь організації, вони теж добре можуть допомогти. Тобто це трошки несоізмірімі, скажімо чесно, да, з тим, що ми можемо місцевого бюджету.
Угу.
Місцевого бюджету це небагато. Саме більше була у нас виплата за цей рік, це п'ятнадцять тисяч. Тобто там уже... А так, дві, три.
А решта, а, то решта була за рахунок.
Двері, вікна, скло, ну такі, не, невеликі.
Угу.
Я кажу, якщо на є відновлення, там має сенс зробити паспорт і подати, якщо в кого не зроблено. Тобто краще почекати якийсь період, бо там вже ж не обов'язково, що це там протягом двох тижнів чи навіть місяця подати. Вони е, можуть зробити і тоді податися через є відновлення, тоді там дійсно нормальна сума, яку достатньо.
Так, дякую. Є питання ще до Наталії Володимирівни? Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу голосувати. Дякую. Дякую, Наталія Володимирівна.
Дякую.
Е, Про внесення і затвердження змін до програми забезпечення первинної медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки доповідає Срібранець Наталія Михайлівна. Будь ласка, Наталія Михайлівна.
Шановні колеги, в разі погодження виділених коштів на бюджетній комісії пропонується до розгляду рішення про внесення змін до програми. В пункт оплата комунальних послуг та енергоносіїв, де збільшуємо додатково, просимо кошти сто тисяч для покриття незабезпеченості по теплопостачанню до кінця року.
Угу.
В пункті оплата послуг збільшити суму на чотири тисячі триста тринадцять для встановлення резервних джерел живлення на кімнати зберігання прекурсорів та чотири тисячі двісті шістнадцять на проведення поточного ремонту системи опалення Білогорівського ФАПу. Це перерозподілом.
Угу.
І також пункт три один витрати, пов'язані з відпуском лікарських засобів безоплатно та на пільгових умовах, збільшити суму на сорок п'ять тисяч гривень, це місячна потреба. І за результатами внесених змін, це в разі погодження бюджетної комісії, ще раз наголошую, загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізації програми двадцять п'ятого року, складає три мільйони двісті двадцять одна тисяча двісті двадцять вісім гривень. Просимо погодити зміни.
Наталія Михайлівна, ви просите тільки сто тисяч, виходить, і сорок п'ять, сто сорок п'ять, а на закінчення програми треба три мільйони.
І сорок п'ять. сто і... Ні, це загальна сума.
Загальна сума.
Це загальна сума три мільйона.
Угу.
В разі погодження вона буде становити три мільйони двісті двадцять одна. А додатково просимо сто тисяч на е, тепло, сорок п'ять безкоштовні ліки, а це перерозподіл.
Зрозуміло. Енергоносії. Угу. Перерозподіл. Наталія Михайлівна, ще одне таке питання. Скажіть, будь ласка, за весь календарний рік скільки коштів міською радою було вам видано додатково на енергоносії чи на якісь інші питання?
Так, я ж не готова. То його ж немає в порядку денного, поэтому,
Не готова до такого питання. Угу, зрозуміло. Ні, ну я бачу, що ви не дуже часто просите гроші додаткові, тому я і питаю.
ну, е, тому що, <laughs> тому що це пла- це все було заплановано, всі кошти. І ми стараємося і дотримуємося режиму того, що запланували, щоб не м, просити, не звертатися з проханням, виділенням додаткових коштів.
Ясно, зрозуміло. Є питання до Наталії Михайлівни? Радимо розглянути дане питання і погодити на комісії з фінансами і винести дане питання на сесію.
Дякую.
Прошу проголосувати. Дякую. Про внесення і затвердження змін до програми надання якісної спеціалізованої медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади доповідає Новоселець Тетяна Петрівна. Будь ласка.
Добрий день. Шановні члени комісії, просимо вас погодити зміни до програми надання якісної спеціалізованої медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. А саме, а, просимо збільшити додатково орієнтовні обсяги фінансування на двадцять п'ятий рік на оплату комунальних послуг та енергоносіїв на суму один мільйон двісті тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень. А також, е, в межах затвердженої суми по програмі просимо провести перерозподіл. А саме, зменшити орієнтовні обсяги фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік на відшкодування вартості пільгового зубопротезування, е, за рахунок коштів бюджету громади на суму п'ять тисяч гривень і збільшити на проведення медичних оглядів з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння за направленням представників Національної поліції України та Військової служби правопорядку, також на суму п'ять тисяч гривень за рахунок коштів бюджету громади. Таким чином, обсяг фінансових ресурсів буде становити в нас одна-, на двадцять п'ятий рік одинадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Угу. Є питання? Є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. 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 До побачення. І наступне питання про е, внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, будь ласочка, вибачте, вибачте, де я їх діла, господи. Захист. Якість. Угу. Значить, шановні, доповідає Петрова Ольга Іванівна з даного питання. Значить, що стосується про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять шостий рік. Проєкт рішення – це Значить, відповідно до плану діяльності з підготовки регуляторних актів Кролевецької міської ради та її виконавчого комітету на двадцять шостий рік, це назва регуляторного акту про місцеві податки і збори з ціллю поповнення бюджету на двадцять шостий, грома-, бюджету громади на двадцять шостий рік. Строк підготовки перше півріччя двадцять шостого року. У проєкті рішення затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Кролевецької міської ради та її виконавчого комітету на двадцять шостий рік. А, будь ласка, хто якісь питання будуть з цього приводу? Я думаю, що під час розробки даного питання ми теж візьмемо з вами участь, тому що це розробка регуляторних актів про підвищення чи нове, ну, податків, так що я зрозумію, не підвищення, а внесення змін до виплати податків, місцевих податків і зборів. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. І е, про внесення змін до плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів. Що, ну, що тут планується? Значить, е, про затвердження методики розрахунку орендної плати за майно територіальної громади в особі Кролевецької міської ради з метою приведення у відповідність до норм чинного законодавства. Четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Є питання з цього приводу? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення і затвердження змін до програми розвитку освіти Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає Дячук Тетяна Володимирівна, заступник начальника відділу освіти Кролевецької міської ради. Будь ласка.
Добрий день. Просимо внести зміни до програми і збільшити суму програми на вісімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот сорок сім гривень, в тому числі пріоритет два загальна середня освіта збільшити на шістсот тисяч гривень для проведення поточного ремонту е, групи кабінетів освітнього простору. Е, Пріоритет п'ять інклюзивна освіта збільшити на дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот сорок сім гривень для оплати праці за проведення корекційних занять е, у закладах <clears throat> освіти. Пріоритет номер шість техногенна та пожежна безпека в закладах освіти збільшити на <clears throat> сто п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі сто тисяч гривень – це коригування П К Д по об'єкту капітальний ремонт П Р У по Дударя тридцять сім і п'ятдесят тисяч гривень для співфінансування проєкту капремонт, монтаж автоматичної пожежної сигналізації в Кролевецькій гімназії номер п'ять. Очікується нова субвенція, і ми виділяємо співфінансування.
Так, які, будь ласка, питання є?
Це вісімсот тисяч ми виділяємо для третього за- для навчального закладу.
шістсот.
шістсот.
шістсот. Ну, да, на ремонт кабінетів.
На ремонт кабінетів. Ми, не, ми ще їм не додали всі гроші.
Не додали, так, ми не, не додали.
Так, які питання є до Тетяни Володимирівни?
Немає. Все.
Немає питань сьогодні. Е, хто за те, щоб дане питання винести, будь ласка, дякую. Наступне питання е, про внесення змін до програми забезпечення потреб харчування Д Ф Т Г на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Так, просимо внести зміни до програми забезпечення е, харчуванням до, е, добровольчих формувань Кролевецької міської територіальної громади, а саме просимо збільшити суму програми на сто п'ятдесят тисяч е, для харчування членів Д Ф Т Г у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна сума програми складе мільйон чотириста одинадцять тисяч двісті сімнадцять гривень.
Угу, це за рік.
Да, так.
Це за рік. Які питання будуть, шановні? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу голосувати. Дякую. Далі про внесення і затвердження змін до програми реалізації стратегії реформи шкільного харчування в Кролевецькій міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Будь ласка, Наталя Володимирівна.
Так, просимо внести зміни у програму реалізація стратегії реформи шкільного харчування в Кролевецькій міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. А саме, е, плануємо е, збільшити стратегічну ціль два відновлення та модернізація харчоблоків закладів освіти на п'ятдесят тисяч гривень для проведення коригування е, м, е, проєкту капітальний ремонт харчоблоку та їдальні Кролевецької гімназії номер один.
Так, які питання будуть?
Стратегії харчування. <clears throat> Е, Станіслав Вікторович
Угу.
сказав, що е, щось там, ну, планується адаптувати якось більше це харчування. Я розумію, що воно може, можливо, там о, здорове і тому подобне, але щоб воно дітям і заходило якось більше, потім, ну, да, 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 да.
Не всі діти е, харчують, ну, сприймають харчування по клоко-, по Клопотенку. Ми розуміємо, правильно ви говорите, я хочу це сказати, що
Ну, на сьогодні ми можемо не тільки по Клопотенку, але й по нових нормах ми ж збільшуємо і, і цукор у продуктах, і сіль зменшуємо, вірніше зменшуємо. Тобто, можливо, не всі вдома так харчуються, можливо, не, не подобається.
Ну, цукор, е, цукор, сіль — це одне, а
Але,
смакові якості, я хочу, смакові якості, все-таки багато є
да, то есть воно.
ну, добре, ми звернемо увагу, так.
нарікань з боку батьків про смакові якості продуктів. То і е, Ви говорите про збільшення норми, Ната- Тетяна Володимирівна,
Ні, зменшення норми
Менше.
зменшення норми.
цукру, зменшення норми солі.
Ма- Я маю на увазі цукру, а от порції теж якось треба буде чи проконтролювати, відповідають вони тим нормам, чи ні, бо буває по-різному. Я клас харчую, тому я, ну, дивлюся, що по-різному буває.
В якому сенсі?
М, е, Ну, невеличкі порції, будемо так говорити, невеличкі порції. Е, Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, так як у нас у школах є е, навчання різних форм, і очне, і е, онлайн, ой, і е, очне, і заочне, як кажуть.
Очно з елементами дистанційного, так.
Так, так, дистанційного, так.
Мгм.
Е, Скажіть, будь ласка, є, звичайно, це ж економія в харчуванні, коли діти працюють онлайн. Е, Як ви плануєте використовувати ці кошти?
Ну, справа в тому, що економії в харчуванні в нас не буде. Е, Тому що, ну, в принципі, так, є поєднання очної і дистанційної, але все-таки дві зміни, і це не п'ятдесят відсотків там дистанційно, так?
Угу. Ну, звичайно.
Е, А фактично субвенцію, яку нам дали на харчування, це заплановано так, як змішана форма, п'ятдесят відсотків. Тобто, ну, економії в нас, в принципі, поки що не буде.
Угу. Не буде. Все, дякую.
Так.
Які є ще питання до Тетяни Володимирівни? Немає. І останнє питання, е, Тетяна
Ні, проголосувати,
А за це проголосуємо?
Володимирівна.
проголосувати.
Так, е, хто за те, щоб е, дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую. І е, погодження введення понаднормованих мових е, штатних одиниць. Будь ласка, Тетяна Володимирівна. Про погодження введення. Тетяна Володимирівна.
А, <laughs> перепрошую. Так, просимо погодити введення понаднормових штатних одиниць у трьох закладах загальної середньої освіти робітника з комплексного обслуговування будівель. Е, Це Кролевецька гімназія номер один, один працівник, е, опорний заклад Кролевецький ліцей номер три, один працівник і е, Кролевецька гімназія номер п'ять, один працівник. Ну, це п- пов'язано в зв'язку з тим, що в нас проводиться на сьогодні дуже багато ремонтів, і, в принципі, цей працівник потрібен, необхідний, так.
Необхідний, так. Да. Угу. Бо працюють усі, кому, кого запрошують.
Так, так.
Так, які ваша буде пропозиція, шановні? Підтримати, так? Підтримати, тому що дійсно е, бачу по першому закладу, по першій гімназії, робота дуже багато йде під час ремонту,
Третій теж.
А скажіть, будь ласка, напрацьовано вже, ну, визначені ці люди?
залучені всі.
Є?
Ну, я не можу сказати, поки що ще ж не прийняті ці люди, звичайно, так.
Ну, а є вже орієнтовне бачення?
Ну, можливо, є, так.
Я думаю, що є, тому що люди ходять вже на роботу і залучають вже, е, да, з
Ну, це ж з першого січня буде вводитися.
А, з першого січня.
першого січня, да, з першого січня.
Так, з першого січня, так.
Так, які будуть пропозиції? Підтримати, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Питання сесії, ой, питання засідання комісії вичерпані. Е, є якісь зауваження, якісь пропозиції? Немає. Дякую всім за роботу. Чекаю вас на сесії.